До вас, можливо, прийде Миколайчик, або ви комусь подарунки на Миколая подаруєте?
Ну, звичайно, в мене внуки є, і правнук уже народився. То щось недороге, бо ми не можемо, а щось подаруємо. Звичайно, буде. А як же?
Думаю, так. Я стараюся дуже сильно, тому я дуже сильно на це надіюся і стараюся. І буду дарувати подарунки моїм друзям також.
Не знаю. <laughs> Скоріше за все, що ні.
А чому?
Не знаю, бо діткам зараз більше приходить. Я вже доросла, то Миколайчик до мене навряд чи прийде.
А ви щось будете дарувати?
Звичайно. Солодощі зазвичай.
Діткам?
Да?
Так, до мене цього року прийде Миколайчик, це моє найулюбленіше свято. Я його люблю з дитинства. І сьогодні навіть проводила дітям майстер-клас до цього дня.
Ні.
А ви, можливо, комусь будете подарунки дарувати?
Ну, обично ми їздимо до сина в Київ, там є внуки, то ми там їм веземо подарунки. А в цьому році ми не їдемо туди, але ми пізніше їм подаримо. Хоч то вже буде не так, але все рівно будуть подарунки.